Вітаю, друзі! Проект «Вчимо історію з Генезою» та я, Юрій Білай, вчергове з вами. Сьогодні будемо говорити про геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки і одну цікаву карибську маленьку країну. Отож, коли ми з вами говоримо «Іспано-американська війна тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року», зазвичай згадуємо вибух крейсера «Мен» у Гаванській бухті. Але для кубинців усе починається значно раніше, десятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, коли на плантації Демахагуа Карлос де Сеспедес, землевласник і адвокат, скликає людей і проголошує незалежність Куби. І одразу звільняє власних рабів. Так починається десятилітня війна, перша велика спроба вибороти свободу на Кубі. У квітні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року повстанці ухвалюють Конституцію. Формально постає Республіка Куба, перша кубинська держава. Проголошено скасування рабства. Усі громадяни вільні та рівні, без привілеїв, без дворянських титулів. Парламент має право усувати президента і головнокомандувача. Кожен громадянин – потенційний солдат визвольної армії. Президентом обирають Карлоса де Сеспедеса, якого кубинці пізніше назвуть батьком батьківщини. Він одночасно веде дві війни – війну зі зброєю та економічну війну. Наказує нищити цукрові плантації, аби вдарити по іспанських колоніальних прибутках. Але поступово внутрішні конфлікти, суперечки між військовими та цивільними і брак ресурсів – усе це підточує рух. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Сеспедеса усувають, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році він гине. Попри героїзм, десятилітня війна завершується компромісом з іспанцями. десятого лютого тисяча вісімсот сімдесят восьмого року підписується пакт між кубинцями та іспанцями. Що він дає кубинцям? Часткові реформи та поступове скасування рабства. Формально його скасують до тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, але колоніальна система, залежність від цукру та іспанського капіталу лишаються. Але жодної незалежності. Куба залишається під Іспанією, та ідея незалежності нікуди не зникає. двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року новий заклик до повстання на Кубі. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року ухвалюється Конституція, республіка поновлюється, створюється урядова рада, президентом стає Сальвадор Бетанкур. Повстанці застосовують тактику випаленої землі, нищать цукрові поля, аби паралізувати іспанські економічні інтереси. Кубинська війна за незалежність набирає обертів. Іспанія все більше і більше виснажується. На цьому тлі Сполучені Штати уважно стежать за островом, де перетинаються їхні економічні та геополітичні інтереси.
Але інтерес Сполучених Штатів до Куби не виник раптово в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. Ще в тисяча вісімсот двадцять третьому році президент Джеймс Монро проголосив відому доктрину Монро «Америка для американців». Формально це була заява проти втручання європейських імперій у справи Західної півкулі, але на практиці вона поступово перетворилась на претензію США щодо особливої ролі у всій Латинській Америці, а також Північній Америці. Куба в даному контексті виглядає як чи не єдиний регіон, де ще залишаються правити колонізатори. Ну і крім того, загроза для Сполучених Штатів з боку флоту Іспанії, а також їхніх військових гарнізонів була очевидна. Тож до кінця дев'ятнадцятого століття зіткнулась вже не просто Іспанія і повстанці, а занепадаюча Європейська імперія та зростаюча регіональна сила – Сполучені Штати Америки. Отже, на фоні чергової повстанської війни на Кубі в січні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Гавану заходить американський крейсер «Мен», формально для захисту громадян США. п'ятнадцятого лютого лунає вибух, двісті шістдесят шість загиблих. Хто винен, остаточно невідомо і сьогодні, але американська преса одразу звинувачує Іспанію. дев'ятнадцятого квітня Конгрес США заявляє про підтримку незалежності Куби і вимагає виведення іспанських військ. двадцятого квітня США формально вступають у війну. двадцять третього квітня Іспанія оголошує стан війни із Сполученими Штатами. Далі блискавичні кампанії. перше травня – розгром іспанського флоту в Манільській затоці. Червень-липень – висадка американських військ на Кубі, бої під Сантьяго. третє липня – знищення іспанського флоту біля Сантьяго де Куба, швидка окупація Куби та Пуерто-Ріко, захоплення Гуаму, контроль над Філіппінами. Паризький договір тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року підписують Іспанія та США. Кубинських представників навіть не запрошують. Іспанія відмовляється від Куби. США встановлюють військовий уряд на острові, що править до тисяча дев'ятсот другого року. Куба формально не колонія, а незалежна держава, але реальну владу мають американські військові губернатори. В тисяча дев'ятсот першому році приймається Конституція Куби, але одночасно США нав'язують поправку Платта. США залишають за собою право втручатися у внутрішні справи Куби, контролювати її зовнішню політику і орендувати територію для військово-морських баз, зокрема відому базу Гуантанамо. В тисяча дев'ятсот другому році проголошується незалежність Республіки Куба. Формально вона таки стає незалежною державою. Фактично це напівпротекторат США. У наступні роки, в тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот дев'ятому, Нове американське військове втручання, так звана пацифікація Куби. Отже, друзі, підіб'ємо підсумки. Для американців вся історія з Кубою та війна з Іспанією – це маленька переможна війна, яка вивела Сполучені Штати в ранг світових країн. Для Куби ж це лише епізод у довгій війні за незалежність.